Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор.
Це вже тридцять шосте відео про мій проект довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети – біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною сто одна тисяча п'ятсот сімдесят шість, ефіріум на десять доларів за ціною три тисячі триста шістдесят дев'ять і PAXG на десять доларів за ціною три тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири долари. Таким чином, загальна сума інвестицій становить тисяча вісімсот доларів. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в телеграм-групі. Загальний результат трохи покращився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує десять цілих шість десятих відсотка прибутку, що становить приблизно сто дев'яносто один долар. Минулого тижня прибуток був дев'ять відсотків. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано тисяча вісімдесят доларів, середня ціна сто дві тисячі дев'ятсот двадцять чотири, прибуток нуль цілих дві десятих відсотка. В ефіріум інвестовано триста шістдесят доларів, середня ціна дві тисячі сімсот шістнадцять, прибуток тридцять відсотків. PAXG також інвестовано триста шістдесят доларів, середня ціна три тисячі чотириста двадцять шість, прибуток двадцять дві цілих п'ять десятих відсотка. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє біткоін з результатом плюс нуль цілих дві десятих відсотка. А найкраще себе цього разу знову показує ефіріум з результатом плюс тридцять відсотків. Кому цікава тематика DeFi, ласкаво просимо до моєї закритої групи Telegram. Доступ можна отримати як мій реферал бірж Bybit або O K X, або здійснивши разовий донат у розмірі тридцять ю ес ді ти. Також в групі є три готові налаштування ботів та багато іншої корисної інформації. Детальну інформацію про закриту групу можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Біткоін продовжує зниження і знизився вже до ста двох тисяч доларів. Дане зниження розпочалося після невдалої спроби пробити рівень ста шести тисяч. З'явилися позитивні новини про підписання законопроекту про припинення шатдауну в США, і це може послугувати тригером для зупинення даного зниження і продовження росту. Будемо дивитися і за тим, як сьогодні відреагує на це фондовий ринок. А крипторинок, як правило, слідує слідом за фондою. Із негативного графіку можна помітити, що є фігура, схожа на голову з плечима, з потенціалом зниження аж до дев'яноста п'яти тисяч. Дана фігура ще не відпрацювала до кінця, тому і сценарій з продовження зниження не можна відключати. Головні рівні підтримки на даний час наступні: сто тисяч нуль п'ятий рівень по Fibonacci, який саме зараз став підтримкою, і дев'яносто чотири тисячі нуль шістдесят перший рівень по Fibonacci. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I невизначеність. На осциляторі Zero Lag M A C D також невизначеність.
На індикаторі Супертрend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на продаж. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіру. Ефірум також перебуває у корекції, але ситуація тут гірша, ніж на біткоїні. Якщо біткоін тримався вище нуль п'ятого рівня Fibonacci, то ефірум тільки намагається повернутися вище даного рівня в районі три тисячі п'ятсот доларів. Сильним супротивом тепер виступає рівень три тисячі п'ятсот. Орієнтовні рівні підтримки це три тисячі двісті, нуль шістдесят один рівень по Fibonacci і дві тисячі вісімсот доларів. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I невизначеність. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на ріст. На індикаторі Супертрend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на продаж. І останній графік PAXG. Золото почало відновлюватися після корекції до чотирьох тисяч доларів. Золото в цьому році показало дуже гарний результат, від початку дві тисячі двадцять п'ятого року ціна зросла на шістдесят один відсоток. В нашому портфелі золото виконує захисну роль і буде збалансовувати портфель в часи корекції ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Найближчий опір зараз це чотири тисячі двісті вісімдесят доларів, найближча підтримка чотири тисячі. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перекупленості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на ріст. На індикаторі Супертрend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі поки що все ще активний сигнал на продаж. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.